Я осінь, всюду походжаю, фарбую листя кленів та дубів, грибів, горіхів у запасі маю, силенну силу різних кольорів. Я в ліс прийшла, щоб у звірят спитати, як до зими готуються вони. Мені обов'язково треба знати, бо скоро сніг накриє все крильми. Лісовичку, виходьмо на розмову. До тебе в ліс у гості я прийшла. Сьогодні в лісі гарно так чудово, багато світла, золота, тепла.
Аго, іду, спішу про все сказати. Гриби, горіхи, жолоді тут є, і ягоди, які пора збирати, і фрукти також, кожному своє.
Добрий день всім, як в лісі гарно і чарівно, й тобі, лісовичку, уклін. Господар в лісі ти один, а в мене в нірці чисто й сухо, багато листя й потеруха, мені в ній затишно буває, як полювання прибігаю. Запасів їжі не роблю, та й зиму цілу я не сплю, бо спритна я, а не лежуха, на зиму справила кожуха, тож лютий холод не страшний. Спробуй-но, кожух який.
Здорові будьте, всім привіт! Який же в нас чарівний світ, неначе в казці всі зійшлися, а скрізь краса і жовте листя. На зиму я не засинаю, полюю, здобич добиваю, а лігво я своє поправив, новий кожух на зиму справив. Вовки — це лісу санітари, ми приймемо зими удари і не здригнемося, ми сміливі, щасливі, сильні, не ліниві, і справи нас завжди чудові. Ми до зими усі готові.
Ой, Хто це мене гукав? Я так біг і ледь не впав. Вітер листя піднімає і на мене все ж бурляє. В лісі стільки шуму, гаму. Я злякався, згубив я маму. Як же далі жити маю? Ой, привіт, усіх вітаю. Я не мав ніколи хати. Де той затишок шукати? А зима прийде холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти, всюди голо, всюди пусто. Але шубку я придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька, я ще бігаю швиденько. Як спасатися я знаю, що є сили утікаю, а як дуже вже злякаюсь, під ялинку я сховаюсь.
Тут вас так багато? Що сьогодні? Свято? Добрий день! Усіх вітаю і здоров'ячка бажаю. Бачу, ліс позолотів, листя я збирать побрів. Буду ямку ним мастити, щоб в теплі зимою жити. Тобто спати у теплі, а не на сирій землі. Треба листячка багато, щоб була тепленька хатка. Восени я наїдаюсь, добре жиром запасаюсь. Круглим я стаю, як м'яч, товстим і кругленьким. Бач? А зимою сплю і сплю, дням і ночам лік гублю. А як сонечко пригріє, я прокинутися мрію.
Я усіх гостей вітаю і приємних снів бажаю. Діткам всім потрібно знати, що й ведмідь лягає спати на усі зимові дні. Сон пройде аж навесні. Шубу літню я змінив, а товсту товсту надів, ще й жирком запасся теж. Їм щодня, не знаю меж. Їсти треба так багато, щоб зимою добре спати. Я барліг собі придбав, листя й гілля натягав, а іще сухого моху, словом, усього потроху. У барлозі під снігами, у ведмедиці, у мами народиться ведмежатко, гарне буде немовлятко, а весною, днем ясним, мама вийде разом з ним.
Стрекоко, стрекоко, усі розказують про себе, хто взимку їсть, хто взимку спить. А що мене робити треба? Куди себе мені подіть? Ведмедь великий, в теплій шубі, я боса, навіть без панчіх. Ведмедь ще й спить, себе він любить. Я ж гола й боса, як на гріх. У вирій сил нема летіти, а як тут зиму пережити?
Добрий день! Усім привіт! Справді чарівний наш світ. З дуба я на дуб стрибала, від куниці утікала. Аж дивлюсь, в добрі і в мирі розмовляють різні звірі. Тож скажіть мені, будь ласка, сон, можливо, це чи казка? Взимку я живу в теплі, у гніздечку чи в дуплі. Їжі теж чимало маю, бо старанно припасаю. Жолоді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки. І ховаю це повсюди. Як не з'їм, то знайдуть люди. Навесні ж насіння це проросте у деревце.
Що тут робиться, не знаю. Я вже холод відчуваю. А, це осінь вже прийшла, холоднечу принесла. Добрий день, усіх вітаю. Скоро спати я лягаю. В мул глибоко зариваюсь і потихеньку відключаюсь. І дивлюсь чарівні сни аж до самої весни. Взимку ж холод все проймає, їжі взимку не буває. Всі комарики й мурашки, мухи, бабки і букашки позалазили в квартирки, у щелинки, в дупла, в дірки і залягли на зиму спати. Хто її буде там шукати? Жабцю виходу немає. Жабка спати теж лягає, бо холодна та зима, у мене ж кожушка нема.
Осіння казка в лісі відбулася. Всі розійшлись, бо справ багато є. У кожного робота тут знайшлася, тож доробляє кожний щось своє. Ось і казочці кінець. А хто слухав, мов.
Молодець!